Тож, доброго дня, шановні судді. Представляю вашій увазі проект «Захист прав неповнолітніх в Україні». Актуальність даного освітнього проекту полягає в тому, що захист прав людини в цілому і прав дитини, зокрема, є одним із найбільш актуальних напрямків діяльності держав. Про це свідчать фундаментальні документи, прийняті з цих питань Організацією Об'єднаних Націй. Зокрема, це Загальна декларація прав людини та Конвенція ООН про права дитини. Актуальною є проблема захисту прав дитини і для України. Тимчасова окупація Криму та Севастополя, бойові дії в окремих районах Луганської та Донецької областів, областей спричинили небувалу для нашої країни вимушену внутрішню міграцію. Сотні тисяч людей змінили місце свого проживання, праці і навчання. І відповідно у національному законодавстві з'явилося поняття внутрішньо переміщених осіб, почала формуватися відповідна правова база щодо їхніх прав, обов'язків та пільг. І ця проблема потребує ретельного вивчення, осмислення ситуації, яка склалася в державі щодо захисту прав дитини та пошуку шляхів для збереження цих прав. Учасники проекту отримають соціальний досвід, їх дослідження привернуть увагу до життєво важливих проблем неповнолітніх громадян, які переселилися з тимчасово окупованих територій, а діти, на яких направлений буде проект, отримають правовий захист та моральну підтримку. Отож, метою даного дослідження, даного проекту є це вивчення особливостей організації захисту неповнолітніх у сучасних умовах, аналіз актуальних проблем формування та реалізації державної політики щодо захисту неповнолітніх в Україні, сприяння адаптації у соціумі дітей, які потрапили у тяжкі життєві обставини, формування толерантного ставлення до дітей, які вимушено покинули місця свого проживання, виховання в учасників проекту загальнолюдських цінностей та патріотизму. Відповідно, для реалізації даної мети визначаються такі завдання проекту. Це вивчення нормативно-правових актів захисту прав людей, це дослідження системи роботи державних органів, відповідальних за забезпечення прав людини, вивчення досвіду міжнародних організацій, що займаються захистом прав дітей, вивчення соціальних та психологічних потреб дітей, які переселилися з тимчасово окупованих територій, це соціалізація дітей, які переселились з територій тимчасово окупованих, та залучення даних дітей до життя школи та міста, привернення уваги громадськості відносно потреб і проблем дітей, популяризація волонтерського руху у школі та місті. Очікувані результати.
Реалізація зазначеної мети та завдань проєкту досягається в ході освітнього виховного процесу і в учнів внаслідок цього розвивається здатність самостійно осмислювати ситуації, явища, факти, інформації, формування свого ставлення, власної позиції до подій, які склалися, склада-, склалися у нашій державі. Прищеплюється необхідність розвитку комунікативних дій, тобто інформувати, презентувати свою позицію, давати рекомендації, брати активну участь у дискусії. Підвищується позитивний імідж юридичних професій та усвідомлення їх можливостей цих професій. І шляхом практичної діяльності створюються умови для соціалізації дітей, які переселилися з тимчасово окупованих територій. Характеризуючи даний проект, слід звернути увагу, що учасниками проекту мають бути учні дев'ятого класу, педагоги школи, а також батьківська громадськість школи. Термін реалізації листопад дві тисячі п'ятнадцятого, травень дві тисячі шістнадцятого року. За змістом цей проект просвітницький, за кількістю учасників груповий, а тип проекту практико-орієнтований. Для того, щоб реалізувати даний проект, участь будуть приймати, звичайно, ті особи, яких названо, але без учнівського самоврядування, звичайно, що це не обійдеться, тому що більшість учнів дев'ятих класів, вони є активними учасниками учнівського самоврядування. Тож, я вважаю, що необхідно також вказати на структуру учнівського самоврядування в моїй школі. Є голова учнівського самоврядування, заступник голови, секретар, ну і, звичайно, поділено на сектори. Власне, сектор з питань соціалізації, він і буде співпрацювати в рамках даного проекту. Партнерами проекту е, слід назвати організації, які е, є державними структурами, які, е, чи громадськими організаціями, які е, будуть залучатися до реалізації даного проекту. Це Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служба у справах неповнолітніх та дітей Тернопільської міської ради, а також громадянська, громадська організація Молодіжний центр розвитку міст, яка дуже активно вже останні кілька років працює у нашому місті. І реалізація проекту.
На етапі реалізації відзначаються кілька послідовних ось цих етапів, власне. Перший – це є підготовчий етап, і він повинен тривати у перший місяць від початку якраз цього проєкту, у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Завданням, які мають вирішуватися на цьому етапі, це обґрунтування актуальності і перспективності для навчального закладу розробки власне цієї теми, а також має здійснитися аналіз і узагальнення досвіду з даної проблеми. На планово-прогностичному етапі у грудні місяці необхідно здійснити розробку план проєкту, визначити конкретні цілі і завдання, зміст кожного етапу проєкту, спланувати заходи відповідно до мети проєкту, провести опитування та зібрати дані щодо дітей, які вимушено переселені з тимчасово окупованих територій та проживають та, та навчаються у нашій школі. На етапі організаційному, який триватиме найдовше, це є з січня по березень, здійснюється реалізація власне розроблених заходів, розробка методичних та інформаційних матеріалів. Серед заходів можна сказати, які будуть здійснюватися. Це опитування учнів школи з метою визначення ставлення до сучасних проблем в Україні, це проведення у грудні тижня правознавства захист прав дітей, це інформаційні хвилинки, які здійснюватимуться щомісячно і на яких має повідомлятися учні школи статистику ЮНІСЕФ про порушення прав дітей в зонах військових конфліктів. Це круглий стіл під назвою «Захист прав дітей в Україні», це конкурс малюнків та плакатів «Права очима дітей», це зустрічі з представниками соціальних служб міста та громадські, та громадською організацією міст по питанням правового захисту дітей із зони конфлікту, це благодійний ярмарок «Діти дітям», дітям, це зустрічі з учасниками АТО з питання стану захисту прав дітей, які перебувають у зоні військового конфлікту, а також презентація результатів проекту «Захист прав неповнолітніх в Україні», що передбачається вже на етапі підсумковому. Я минула корекційно-оцінювальний. Цей етап передбачається у квітні, і це етап попереднього підбиття підсумків, вже зведення, підведення певних проміжних підсумків і виведення певної такої вже послідовної і виваженої певної лінії, певно того, чого ми вже досягли. А на підсумковому етапі в травні місяці здійснюється вже Повністю підбиття підсумків та розповсюдження пам'ятки та звернення учнів до органів влади. І, власне, оцей результат я б хотіла окремо виділити як результат проекту. В результаті проекту ми повинні отримати створення дітьми пам'ятки, права неповнолітніх в Україні та їх захист, а також має бути також дітьми знято відеозвернення учнів до органів влади та громадськості міста з питань проблематики даного проекту і його презентація цього відео звернення першого червня дві тисячі шістнадцятого року, в день, коли відзначається Міжнародний день захисту дітей. Е, ну і е, це лише один із проєктів. Наша школа, звичайно, що вона, як і всі, задіяна у багатьох проєктах, тож хочу вам представити ще кілька фото тих проєктів, в яких наші діти вже приймали участь. Тож у нас щорічно проходить акція «З рук у руки», якраз до першого жовтня, доречно, сьогодні, так є і цього року, коли наші діти попередньо до першого жовтня збирають продукти харчування і потім допомагають цей день людям похилого віку, які проживають одинокі в нас на районі. Це є якраз те, чим ми займаємося традиційно з року в рік вже багато років. Це видно, як діти цим займаються. Так. Напередодні Святого Миколая у нас традиційно е, також «Миколай про тебе не забуде» відбувається акція, коли знову ж таки Миколай приходить до діток і е, наші діти з концертом відвідують дитячий будинок, який в нас є поряд із нашим містом. Ось тут видно тих діток. Дякую за увагу. І
Я готова до ваших запитань.
я готова до ваших запитань.
Присаджуєтесь. Присаджуйтесь. Будь ласка, запитання.
Скажіть, будь ласка, от я уважно дивилась по вашим проектам. Чи є у вас там різниця, бо в різниці, в те, що написано, я не побачила різниці між метою і завданням. Яка різниця була? Бо у вас і в меті, і в завданні одне і те саме.
Одне саме. Ну, завдання це вже більша деталізація мети.
Ну, ну, може там, ну, наприклад, метою, можете одним реченням, яка мета цього проекту? І яке завдання ви ставили?
Ну, одним реченням важко назвати одне завдання. Одне завдання це е,
Мета, мета.
Мета одна, а завдання декілька. Ну,
так, так.
Яку мету ви ставите?
чотири речення, скажімо.
Основна, основна мета, е, ну, це перш за все е, Для, це вивчення, власне, неповнолітніми своїми, своїх прав, які вони мають в Україні як громадяни України. Це найголовніша мета.
А, зав... а завдання, яке ви поставили?
А, а завдання, відповідно, це яким чином ми це будемо робити. Тобто діти знайомляться із нормативними актами як українськими, так і міжнародними, перш за все. Далі вони здійснюють також дослідження системи роботи державних органів, які займаються питаннями захисту прав дитини і так далі.
Я зрозуміла, достатньо, може у вас і в меті однаково було написано, і в завданні.
Зрозуміло.
Тому тепер ще таке питання.
Зрозуміло.
Ви описали свій проект і етап його впровадження. Но на кожному етапі воно ж передбачає якусь учнівську роботу. Або презентацію, або що. Не, у вас там просто не було, що ж на цих етапах, який продукт був дитячий, передбачається, бо ви ж ще не робили цей проект.
Не показав. Ну, створення.
Ну, чого? Значить, перша там група створила те, чи дослідила, друга те, четверта це, а в кінці ви кажете, ви робите звернення, так? Кінцеве я почула результат, що це буде звернення там і так далі. А проміжні оці етапи, тобто як вони будуть, яку форму мати, цього не було сказано. Тобто я би хотіла почути, що ви, оце ж воно з завданням пов'язано, чого я запитала. Тому що завдання, воно випливає, завдання кожна група щось робить.
Зрозуміло.
А в кінці вони сумують, і в них виходить звернення. Така форма теж має місце. Яку форму мають всі оці етапи?
Ну, тобто це мається на увазі, я мала на увазі, що заходи, які я перелічила, що вони всі фіксуються, а потім робиться загальний підсумок. Я мала на увазі.
Ну це не заходи.
Питання було сказано з приводу структур. Що ви повинні на кожному етапі.
От структура у вас, у вас є проєкт.
Я зрозуміла.
Щоб його створити, ви поділяєте певна група, чимось займається. Той досліджує нормативну базу, як ви казали, той там ще сходить, там щось вивчає. І кожна група робить свій досліджує, вона ж тоді якийсь продукт повинен, те, що вона дослідила. Тоді ви все разом ліпите і на основі цього пишете петицію до державного відеозвернення. Тобто, напевно ж, якась група там займається, тобто ви просто не показали те, що я зрозуміла, що ви маєте на увазі, але у вас відсутнє те, що який продукт кожної групи, розумієте? Кінцево я побачила, це теж має життя. А от то, те, що воно, бо воно і завданням повинно було, а завдання у вас і мета одна й та сама каша вийшла.
Дякую, прошу. Запитання Віктор Томашевич.
Тетяна Володимирівна, у мене до вас питання дещо нестандартне. Значить, ви живете в Тернополі, так? У мене там у Козовій теща живе, дружина звідти. Ну я не із-за того, ні, це тут не при чому. Я просто пояснюю, щоб, щоб ви зрозуміли, чому такого характеру питання.
Ні, це з-за того, із-за того. Треба провести туди.
Що передати теж?
Тут, тут ніяких провокацій, Козова
Що перед...
Привіт.
від вас недалеко, я там був багато разів і в Тернополі.
Ви тещу чи ні?
Прошу.
Любима теща чи ні?
Е, любима е, дистанційно. Рідко ся бачимо. Ну, питання...
Але вишиванку вона вам передавала.
Не, не зрозуміло.
Вишиванку передавала.
А, ну да, звичайно. Так от, вишиванка є, лише я її не ношу. Ну, я до чого веду? Менталітет, в тому числі правовий і політичний, в Закарпатті, в Тернопільщині, ну, надзвичайно відрізняється. Я вже, правда, трохи свою дружину перевиховав у напрямі Закарпаття, ну то таке. Так от питання такого характеру. Як ви вважаєте, законодавство одно, звичайно, на всю Україну. Ну от цей проект, який ви пропонуєте, на вашу думку, він міг би бути таким же успішним у, значить, на Закарпатті, де зовсім інший політичний і правовий менталітет? Чи міг би бути гіршим, чи це взагалі ніякого значення не має, проект підходить для будь-якого менталітету?
Як у маршруті по,
Оце все.
як у маршруті по відношенню до дружини.
Я вважаю, що певно, що він би підійшов для всіх, тому що тут немає такого спрямування якогось е, політичного, немає підтексту у цьому даному проєкті.
Ну, а то, що...
Тут є тільки, а діти всюди однакові, чи в Тернопільській області, чи в Закарпатській, чи в Миколаївській. Він для дітей.
А то, що... А то, що десь ставлення до права, до, до права, до моралі, до релігії суттєва відмінність, ви вважаєте, що це не вплине? Я просто питав, я це не стверджую.
Ну, е, ну ми всі різні, ми не можемо бути всі однакові.
Відрізняється.
Ми всі різні, але ми живемо в одній державі.
Ну це може вплинути чи ні? Ну вплинути може, я лише це хотів почути вашу думку.
Я вважаю, що його адаптувати можна для всіх.
Найкраще, там буде найкраще.
Ага, ну от коректировками, да?
Результати будуть найкращі.
Адаптувати, хто його буде впроваджувати, в залежності.
Зрозуміло, дякую.
Прошу ще запитання.
Віктор Томаш, поїдете до, до тьощі і все вирішиться.
Допомагати впроваджувати, да.
Добре, я вашу пораду, Володимир Лукич, прийму до виконання.
Тетяна Володимирівна, ви вибрали сьомий колір, який ділиться на білий на сьомий. Що це значить? Презентацію мається на увазі.
У мене сьома школа.
А, я зрозумів.
Так, і ще одне. О, я не вперше, не першого вас, вас питаю з приводу проблем, які у вас виникли під час підготовки даного проєкту. Що було складніше? Складно, що легше?
Найскладніше зібрати все разом, напевно, думки. Думок багато, а треба зробити певну структуру. Це складно.
Скільки часу вам не вистачило?
Не вистачило?
Не вистачило чи вистачило?
Він не дороблений ще цілий.
Чи є ще запитання?
Скільки не знаю, скільки потратили.
А скажіть, будь ласка, а є успіхи ваших вихованців? От ви їх так гарно виховуєте, проекти, які у вас є на правовій
Справознавство.
Досягнення, досягнення.
ниві? Так, історичні.
Ну, за час Моєї роботи в мене є одна призерка Всеукраїнської олімпіади, а так щорічно, так.
Правознавства? В якому році ви мали давно?
А, о, то вже давно. Я не можу сказати зараз рік, я так не при... А так кожного року в мене є призери міського етапу завжди.
Міського. А в області цього року? А, ви казали, цього року не було.
Ні, не було. Я ще не було, минулого року не було правознавства, попадали лише в одинадцятому.
Цього.
У нас школа тут трошечки важкувато, знаєте,
У вас спеціалізація яка?
англійською мовою. Англійською мовою.
А ви не пробували з дітьми написати, наприклад, якусь наукову роботу на англійській мові?
На англійській, а почитати її буде.
Це було би цікаво, юридична, юридична тема на англійській мові.
<laughs> Треба перекладати. Можна спробувати.
Ні, у мене був один учень, що писав
Почитай.
Да?
На міжнародний конкурс.
про право на
Я знаю, що таке.
Можна міжнародний приймати.
Вікторія Анатоліївна.
Ну і в мене найва- найстрашніше питання, ну скажіть нам чесно, від цього зависить ваша оценка.
Не лякай.
Что такое произошло за три дня, что вы этого не знали три дня назад? Вот чему вы тут научились?
Під час конкурсу.
Під час конкурсу.
Що давав конкурс?
Що дав вам конкурс?
Нові знайомства, перш за все, зустріч з багатьма цікавими людьми.
Професіональна робота.
Ну і е, я сподіваюся, що все, що я тут побачила, я зможу хоча б частинку з того реалізувати вдома і попробувати собі.
А чому частина?
Тому що не можна скопіювати все, <laughs>
Багато, да?
Валерій Анатолійович, у мене ще одне.
розумієте? Треба самому дійти до цього.
І Віктор Томашович.
Тетяна Володимирівна, у зв'язку з цим у мене ще одне питання коротке таке виникло. Ви знаєте, що у суді є право підсудним, наприклад, заявляти відвід судді, ну, якщо є для того підстави, так? А як ви вважаєте, чи доцільно доповнити положення про конкурс, щоб конкурсанти мали право заявляти відвід членам журі?
Ваше запитання.
Як право, як по закону, ну, але ж ви не є суддями,
Я всіх.
Да.
суддями, які працюєте у суді. Ви судді для конкурсу.
Ні, це, це, це правильно, ми повинні побачити.
Я думаю, що таке.
Що не доцільно? Так я просто питаю вашу думку.
Я думаю, що недоречно, тому що всі люди, які судять, вони колись це все пройшли і вони є достойні для того, щоб оцінити таких самих, таких самих, як і, і ви
Вам вирішити.
Ви задоволені, Віктор Томашович?
колись. Я сподіваюся.
А, а ми можемо, на вашу думку, заявляти відвід конкурсантам?
Володимир Лукич?
Да, о, гарне питання.
Е, ті конкурсанти, наприклад, які цього року, мені здається, ви їх відібрали самі. Тому,
Класно. Може запитати, слухай.
Це креативно.
Володимир Лукич, я думаю, досить.
Давай.
У мене буде таке питання, то я е, хотів би нагадати початок, і ви звернулися до нас, шановні судді.
Вітаю.
Чому ви нас назвали суддями?
напевно, що сказала, ти мала в журі, так?
Ну, нормально.
Ми дякуємо вам.
Ну, подождіть, дякувати.
Суді, ми як на суді.
Скажіть нам що-небудь, бо у нас деякі члени журі уїжджають, і ми- вони вас не побачать.
Да. Ну, я хотіла ще запитати, от протягом проєкту, які ви будете такі у вас, звичайно, як у кожного вчителя є свій почерк, і у вас є найлюбленіші методи і прийоми роботи для того, щоб і мотивувати, і зацікавити.
Скажіть,
На проєкті, які ви будете от використовувати, у вас вже вдаються ці, які прийоми і методи ви будете використовувати на цьому проєкті?
Ой.
перевожу, как вы будете это делать?
Е, я так, е, я так думаю, що е, щоб зацікавити дітей, е, я знайду, чим їх зацікавити.
Так як на уроці. Так.
Вони, е, в мене діти завжди, ви- е, вони мають завжди зацікавлення до мого предмету. У мене не буває такого, щоб їх не
Я не, я вас питаю, можна назвати ці методи і прийоми?
Поділіться, поділіться досвідом.
Просто раз, два, три, чотири, все.
Я
Чем?
Досвідом.
Чем вы будете их зацікавити?
практично чим.
Практично.
чим зацікавлювати? Ну, тим, що вони перш за все підуть в міську раду. Їх це дуже цікавить. В обласну раду вони зможуть туди зайти, бо там, там же ж міліція стоїть, <laughs> і вони туди не можуть зайти. Ну, перш за все, що вони зможуть відвідати е, такі е, установи, в які би вони з, з мамою, з татом би не прийшли. Їх це цікавить. Е, що вони дізнаються е, е, більше про свої права, бо е,